Привіт моїм підписчикам. Сьогодні вже 1.08.25. Ось дивіться, мої нутрики полюбляють огурчики. Вони такі солоденькі. Вони їх з'їдають, в принципі, на раз-два. Так як ночі воду я в них забираю, щоб вона тут не була, бо в них тут постійно, постійно мокро. Я їм оставляю, накидаю от стільки огурчиків. От зараз вони з'їдять, я їм ще докидаю. О, і вони вместо води, так сказати, ночі їх їдять. В цій клітці самочка одна, тому вона не дуже так багато їсть, так як вона одна. Ну а в верхній клітці вони їдять гарно. Зараз я покажу вам тих, що в сараї. Так само вони полюбляють огурчики. Ось бачите, частина нутрячків маленьких тут сидять в сараї. О, навіть цей самець заходить білий теж. А частина купаються. Так сказати, приводять себе в порядок. Ну і заодно їдять в басейні. Якось мене спрашують, чи це правда, що нутрія поки не помиє там овочі, фрукти, не буде їх їсти. Я вам скажу, і да, і ні. Того що якщо їх дуже багато, то вона буде з'їдати, щоб швидше, як то кажуть, не будь, ну, щоб швидше наїстись, щоб не статися голодний. Ну, а якщо їх мало, якщо їм вистачає, то ось бачите, ось вам приклад. Вона залізла у воду, вона його трохи миє, соответственно, тут у воді, і їсть. Все, і приймає трапезу, займається трапезою. Такі малі вичухуються. Ось тут самка і тут самка. Вони друг друга чують, але не бачать. Так, видно. Зараз покажу, скільки в нас огурчиків для них запаслися, скільки, ну, яким кількістю запаслися. Ось такою кількістю огурчиків ми запаслися для наших нутрій. Їх було тут в половину більше. Вони вже такі, вони вже перерощі і вже трохи, так сказати, м'якуваті, в'ялуваті. Не геть, але трохи є. І оце і наші курі, і качки, і свині, і нутрії, все наше хазяйство полюбляє такий продукт на сьогоднішній день. Так як в нас на городі не дуже врожай, майже не вродило, тому це нам дали, віддали.
Ось цього собаку я спас, його була переїхала машина, і він зовсім не міг стати на задні лапи. Я так зрозумів, що йому переїхали хребет, ну але якщо переїхали повністю, то він взагалі б не став. Але так, як сказати, уколи йому робив і лікував його дуже, ну, я б сказав би, тривалий час. 4 місяці я його лікував, і він за цей час став на ноги. І зараз ось він мені такий вдячний за те, що він може бігати. Ось, бачите, малі вже граються в дорослі ігри. <laughs> Мабуть, то самець. Бачу, дуже він спритний такий. І, до речі, малі вже також почали харчуватись окремо. Ну, тобто вони і мамку під'їдають молочко, і харчуються вже окремо. Картошка, огурці, ну, все, що в нас, всі овочі, які є з огороду, всі вони вже самостійно їдять. Ну і паралельно з цим вони під'їдають молочко. Так як одна мамка вже, ця, що лівіша, вона вже не корме, не кормяща, залишилась тільки ця, що з правої сторони бура. Тільки ця самочка. Ну, а в цьому без, як то кажуть, без ізмінень. Так самець парує самку, ну так як вони зараз, видно, що вони зажирівші трошки, вони закормлені, тому вони не гуляють. На жаль. Друзі, підписуйтесь на мій канал, задавайте свої запитання. Можливо, щось буде цікаве знімати. Ось бачите, як вони друг друга чують, але не бачать. Це дві самочки. Усім мирного неба та усім успіхів!